Морський котик найвищого рівня під Мар'їнкою, це неподалік Маріуполя, вбито Олега Мединського, капітана третього рангу, розвідника морської піхоти. Він служив у центрі спецоперацій Генштабу та підірвався на міні під час виконання однієї з них. Подробиці розповість Мар'яна Бухан. Вона працює на передовій і зараз маємо з нею прямий зв'язок. Вітаю, Мар'яну, і передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, відомо, що Олег Мединський загинув напередодні, десь близько там другої години дня. Відомо, що це було не під Маріуполем, а у секторі М. Мар'їнки. Він виходив на спеціальне завдання і там підірвався на протипіхотній міні. Ну і загалом, що я можу сказати, що кажуть бійці про ситуацію загалом на Східному фронті. Сьогодні ми поквиталися, побачили, не стріляють, але дуже чути, як ворог нарощує сили, постійно заїжджають якісь люди, постійно там бойовики ходять у повний зріст, вони не бояться, що хтось буде стріляти. І ну, взагалі, от бійці, розповіла розвідка, що наразі бойовики організовують один підрозділ так званої армії, так званої ДНР, це третій армійський корпус. І хто його буде взагалі, хто не буде керувати? Давайте просто зараз послухаємо.
По информации, его возглавлять собирается всем известный террорист, вот, который уже давно является нашим противником, которого мы все давно хотим уже увидеть в глаза. Это товарищ Безлер.
Ну і щодо ночі. Вночі стріляли по всій лінії фронту, приміняють бойовики в більшості це гранатомети, міномети і гранатомети, кулемети і стрілецьку зброю. Ми особисто чули постійні якісь постріли снайперів. Також відомо, штаб АТО повідомляє, що у Талаківці і у Широкиному бойовики гатили зі міліметрових мінометів. Про поранених наразі у нас інформації немає, але от, ну, як кажуть бійці на фронті, що нинішнє перемир'я це, як, ну, як вони кажуть, що це коли снайпер стріляє, але з глушителем. І вони впевнені, що зараз, ну, нічого не зміниться і скоро все бойовики знову почнуть стріляти і йти у наступи. Пряма мова.
Собаку, которую загоняют в угол, тоже от страха. Но она кусается. Поэтому, я думаю, будет то же, что и было.
Ну і щодо взагалі цього перемир'я. Бійці, які давно на фронті, вони згадують, що, ну, було там 3-4 перемир'я, і кожного разу максимум тиждень, і бойовики знов починали стріляти. Сьогодні 6 вересня, з 1 вересня перемир'я, тож найближчим часом вони очікують, що стрільба знов-таки почнеться на Східному фронті. Соломія.
Мар'яна Бухан була на прямому зв'язку зі студією, розповіла про подробиці з передової. Зокрема, маємо втрати. Морський котик найвищого рівня Олег Мединський загинув за останню добу.